Ну що ж, друзі, ранок надії триває. Ми з вами дуже добре знаємо, наскільки важливо піклуватися про своє здоров'я. І, власне, сьогодні у нас якийсь такий етер лише і про це. І про харчування поговорили, про стреси, які впливають на наш кишківник. І зараз вже до іншої теми переходимо і знаємо, що, як свідчить статистика, більшість чоловічих, власне, хвороб виникають після 30 років і з віком лише примножуються. Але чи знаєте ви, що якщо чоловіки щороку проходять обстеження в уролога, їм вдається запобігти появі багатьох хвороб? І сьогодні хочемо звернути увагу саме на це. Дуже часто ми говоримо про жіноче здоров'я, хочемо також і подбати про здоров'я чоловіків, тому, дорогі дружини, якщо немає біля вас чоловіків, кличте їх до екранів, будемо спілкуватися з експертом. В нашій студії Дмитро Бугрименко, лікар-уролог. Ми говоримо про те, чому чоловіки бояться звертатись до уролога. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
А, власне, які можуть, в принципі, бути у чоловіків причини? Ну, от ми почули так, що чоловіки йдуть до лікарів, в принципі, коли сильно вже допекло. Які найчастіші причини, що чоловіки звертаються до урологів?
Перша причина, найчастіша, мабуть, це будь-які порушення сечовипускання. Причому це стосується не тільки чоловіків, це стосується також і жінок. І уролог – це не тільки чоловічий лікар, також в жінок є сечова система, і є нирки, є сечовий міхур, і бувають захворювання.
Угу.
Що стосується чоловіків, частіше так. Це порушення сечовипускання, це порушення ерекції, це біль. Біль частіше за все десь в ділянці тазу або в ділянці проекції нирок, в спині, в попереку.
Угу.
Це найчастіше.
Чи дійсно от та статистика, про яку Каріна зазначила, що саме от після 30 років такі звернення частіші, ніж у молодших? Чи це, ну, умовні якісь?
Це досить умовно. Мається на увазі скоріше те, що до 35 до 40 років якихось таких профілактичних оглядів обов'язкових практично немає. Це за бажанням або за потребою. Після 35-40 основна проблема, заради якої потрібно щороку звертатись до уролога, це рак передміхурової залози. Це проблема, яка зустрічається досить часто. Після 45 років це вже рак простати стоїть на першому місці серед онкопатології чоловіків цієї вікової групи. І єдине, що ми можемо зробити для того, щоб вчасно виявити, профілактики не існує. Якщо виявили вчасно, то, звісно, ця проблема повністю виліковна. Єдине, що можна зробити, це профілактичні огляди.
Угу. Дуже дякуємо. Знаєте, напевно, питання таке, як ще на початку хотілося поставити. Ви кажете, що лікар-уролог, він, в принципі, і дбає про здоров'я і жінок, і про здоров'я чоловіків. Хто частіше звертається?
Частіше чоловіки, звісно. Традиційно так склалось, що найчастіша жіноча урологічна проблема – це цистит, це запалення сечового міхура.
Так, більш вразливо.
І практично кожна жінка хоча б раз в житті принесла гострий цистит, гостре запалення. Традиційно в нас склалось так, що жінки з цим звертаються до гінекологів. Гінекологи вміють з цією проблемою справлятися, але коли проблема затягується, тоді краще все-таки до спеціаліста, до уролога, тому що є деякі обстеження, деякі види лікування, які гінеколог зробити не може.
Які взагалі от стереотипи або міфи впливають так на чоловіків, що вони побоюються часто звертатися до уролога, тільки коли вже крайня потреба? А з чим ви найчастіше стикаєтесь?
Ну, по-перше, чоловіки взагалі в більшості своїй, я не кажу всі, в більшості бояться звертатися до лікарів загалом, а до уролога особливо. А чому? Тому що, по-перше, це сором. Це лікар, перед яким потрібно знімати штани. Для чоловіка це завжди стрес, і дуже великий стрес. А по-друге, досить часто є деякі маніпуляції, деякі дослідження, які неприємні. На сьогодні я можу сказати, що більшість з них можна обійти. Тобто те, чого чоловіки, мабуть, найбільше бояться, це взяття мазка з уретри. Дуже неприємна процедура. На сьогодні це не обов'язково, і можна там цей же аналіз брати там, з сечі і таке інше.
Угу.
Тобто чоловік боїться, чоловік соромиться, чоловік частіше за все не звик розповідати про свої проблеми, не звик викладувати те, про що він не хотів би говорити взагалі, а тут
Угу.
Угу.
це потрібно розказувати. І чоловік боїться болю.
Ну, тобто це такий момент все ж таки чоловічої інтимності певної.
Так, звичайно.
І, ну, звісно, будь-який чоловік, напевно, дуже йому болісно визнавати або якісь проблеми, про які ми говорили, інтимного характеру. Ну, і, в принципі, от те, про що ви зазначили, ну, напевно, чоловіки з цим погодяться.
Угу. Які перші дзвіночки того, що ось треба звернутися до лікаря чоловіків?
Перші дзвіночки – це, звісно, порушення сечовипускання, збільшення частоти, необхідність вставати вночі, це якийсь дискомфорт, різь, печіння при сечовипусканні, це якийсь незрозумілий біль, який постійний, який не пов'язаний з рухом, біль мається на увазі в попереку, або внизу живота, або в промежині.
Угу.
Звісно, порушення ерекції, звісно, порушення сім'явиверження. І Найголовніше, що я маю зауважити, що має заставити чоловіка одразу звертатись, негайно звертатись до уролога, це поява крові в сечі.
Угу.
Навіть якщо нічого більше не турбує, навіть якщо це було однократно один раз, все одно потрібно знайти джерело, звідки ця кров з'явилась, тому що при появі крові в сечі ми, по-перше, шукаємо пухлину, по-друге, шукаємо туберкульоз і потім вже все інше.
Угу.
Угу. До чого може призвести таке зволікання, наприклад, якщо там, ну, чоловік перетерпів десь не придав значення, ну, пройшло, наприклад, до чого може призвести?
Серйозні.
Як будь-які захворювання, простіше за все лікувати спочатку, коли це все тільки починається. Коли запущено, коли вже є ускладнення, коли є проблеми, які накладаються одна на іншу, тоді, звісно, це займає і більше часу, і далеко не завжди приводить до повного позбавлення цієї проблеми.
Угу.
Тому краще вчасно.
Ви зазначили, що до певного віку плановий огляд у уролога, в принципі, чоловікам не потрібний, або в якому форматі взагалі чоловіки мають звертатися для профілактики урології?
Я сказав про те, що до 35-40 років так, за необхідністю, але все одно хоча б раз на кілька років має сенс зробити такий чекап. Як правило, традиційно в нас молодих людей оглядали урологи-хірурги у військкоматі, якісь такі дуже явні проблеми вони виявляли і попереджали або лікували і таке інше.
Угу.
На сьогодні це не завжди, тому в 20-25 років має сенс оглянутися у уролога, зробити якісь аналізи, УЗД, оглянути у терапевта, кардіограмку, тобто, щоб мати уяву про своє здоров'я. В тому числі звернутися до уролога. Хоча б просто огляд. Це не боляче, це просто поговорити, оглянути і все.
Угу.
Це трошки соромно, але не боляче, не страшно.
Угу.
Яку можна зазначити профілактику взагалі до захворювань, які можуть статися, власне, у чоловіків? Я знаю, там є якісь такі поради, там не можна, щоб там щось тепле було, так, сидіти на теплому.
Сидіти на теплому, так.
Тобто є багато якихось таких в народі порад, можливо, ви щось розвінчаєте, якісь міфи, але дасте якісь поради, от яка може бути профілактика чоловічого здоров'я.
Сидіти на теплому. Чому? Звідки це взялось? <clears throat> Загалом природа цього міфу в тому, що для нормального дозрівання сперматозоїдів необхідно, щоб температура в калиці, в яєчках була на кілька градусів нижче температури тіла. Тому, звісно, яєчка знаходяться ззовні.
Але я своїм пацієнтам завжди кажу: вмикайте логіку. Як треба сісти на сидіння в машині, щоб покласти туди калитку? Сидіть, будь ласка, не перегрівайтесь. Так, звісно, там не потрібно, щоб аж шкварчало, але це просто комфорт, він ніяк не вплине на якість еякуляту, на сперматозоїди.
Угу. Які ще профілактичні дії ми можемо, в принципі, про які ми можемо говорити для того, щоб чоловіки зменшили ризик ось тих хвороб, з якими зверненнями звертаються?
Ну, перше, це, звісно, здоровий спосіб життя. Це, я кажу своїм пацієнтам, знов-таки кажу своїм пацієнтам, можна практично все, але в розумних межах. Тобто, так, алкоголь – це яд і безпечної дози не існує, але так склалося в нас традиційно, що ми вживаємо алкоголь, тому невеликі дози іноді великої шкоди не несуть. Паління – це яд взагалі, це я рекомендую всім відмовитись. Здорове харчування, тільки що про це була мова.
Угу.
Фізичні навантаження так обов'язково мають бути.
До речі, стосовно фізичних навантажень, ви там запам'ятаєте, що ви ще мали сказати далі. Чи не може надмірне, там, можливо, фізичне навантаження, коли там чоловіки дуже багато так, тягають залізо, чи це впливає також на здоров'я?
Тягають залізо.
Впливає, звісно, як будь-яке перенавантаження, впливає в тому числі на чоловіче здоров'я.
Угу.
Так, на це тестостерон розходується і не завжди швидко відновлюється.
Угу.
Так, чоловік від цього може страждати.
Є таке, що...
Перенавантаження – це, я вважаю, що спортивні перенавантаження мають сенс для людей, які цим заробляють, це для професійних спортсменів. Це вони цим заробляють.
Угу.
Якщо мова йде про те, що я займаюся в залі для здоров'я, ну, перенавантаження – це зайве.
Угу. Є ж такі випадки, що ж додатково якось додають в свій раціон, чи якось ну, додають тестостерон собі, чи колять, чи вживають. Це має якусь, ну, якесь значення?
Є таке. Для спортсменів має значення, тому що це збільшує
Угу.
Угу.
м'язеву масу, збільшує витривалість, таке інше.
Угу.
А для здоров'я?
Знов-таки, а для здоров'я це, по-перше, введення екзогенного тестостерону призводить до пригнічення, повного пригнічення продукції власного тестостерону і до повного пригнічення сперматогенезу.
Угу. Угу. Угу.
І в залежності від доз тестостерону, в залежності від тривалості, ці зміни можуть бути незворотніми.
Угу.
Або аукнутись трошки пізніше.
Дякую. Що ще там стосовно профілактики? Ми закінчили зараз на спортивному.
Так,
Угу.
на фізичному навантаженні, розумному харчуванні. Також для чоловічого здоров'я мають значення інфекції, що передаються статевим шляхом. Тому профілактика або моногамні відносини, або обов'язкове використання презервативу.
Угу. Угу.
Угу.
Причому тут рекомендація така, що якщо відносини моногамні, Повторного обстеження на статеві інфекції, ну, я не бачу сенсу. Нема звідки.
Головне, щоб в парі були чесні обидва партнери, чоловік і жінка.
Так. При використанні презервативу, презерватив – це практично гарантія від таких інфекцій, але все одно раз на рік бажано
Угу.
здавати аналіз для того, щоб впевнитися, що все добре.
Ну, звісно, ми завжди пропагуємо моногамні стосунки і чистоту стосунків, тому зверніть на це увагу, що бачите, це надважливо також і безпосередньо для здоров'я чоловічого, зокрема. А як, до речі, щодо, от я, наприклад, знаю дуже часто на проблеми урологічні страждають ті, хто займаються велоспортом, велосипедисти. Це дійсно пов'язано, от те, що там кажуть, що сідло або хто на конях їздить, що це, ну, негативно впливає на чоловічу саме систему урологічну.
Не зовсім так. Якщо це професійний спортсмен, так, можливо. Як значне фізичне перенавантаження, також тиск вузького сідла на промежину певним чином можуть впливати. Але це не стосується тих, хто там або на велосипеді їздить на роботу, або там на прогулянку.
Угу.
Це не потрібно.
Тобто боятися не потрібно велосипеді.
Це тільки в плюс, це для здоров'я, це фізичне навантаження, тим більше на свіжому повітрі.
Так, клас.
Ми розуміємо, що ми з вами сьогодні тільки отак зазирнули просто до вашої професії і до того, що відбувається взагалі можна сказати, стосовно чоловічого здоров'я, так, в урології.
Урологія.
Напевно, варто вже буде десь в наступні рази поговорити і про чоловічу простату, і про, ви казали про рак, так, що це дуже серйозно, і що навіть немає профілактики, так, до цього. Тема, я розумію, розширяється з кожним вашим реченням. Дуже дякуємо за те, що ви сьогодні нам привідкрили ці двері, дякуємо за ваш досвід, яким ви прийшли поділитися. І якщо буде така можливість, будемо чекати ще у нашій студії. Друзі, говорили про чоловіче здоров'я з лікарем-урологом. З нами Дмитро Бугрименко з ICSI Clinic. Вірно.
Піксі.
Добре, дякую.
Піксі Клінік.
Іксі Клінік. Так, да, так простіше.
ICSI Clinic, добре. Так, простіше. І якщо ви сьогодні почули це важливу інформацію, можливо, це той дзвіночок, щоб якраз звернутися до лікаря сьогодні.